В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу до чого це приведе. По перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопились. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Отака от історія, розумієте? І про це все можете лиснути, подивитися у мене в Тіктокі. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того. Це вже скоро нас чекає. Єдина електронна валюта, CBDC, є гривня. Оце їбали, всім поїбало, поняли ця історія. А, буде так, що сказали так. На місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів дому. І це на всіх чекає. Розуміло? Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу і в Тіктоці відео, і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і треба, правильно, Поніло? тобто людина все життя заробляла, <кій> дом побудувала, наприклад, за свої кошти, землю купила за свої кошти. Ще й дом продаєш 20% заплатили. скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю... Коротше, всюди ти. Працював, працював, робив, робив. оказалось, на якогось дядю, непонятно на кого на банківську систему. От що біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, які вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима з банків в Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там двадцять тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших я знаю це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. Прижали як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. і Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію, зрозуміло. Тому ну не знаю, ну пізніше може розкажемо про це все, але ну не на часі, слідкуйте зараз, просто немає часу. От Приїхали в Бельгію, в штаб-квартиру НАТО, треба тут ділами займатися. Не до цього, на жаль. Але банківська сесія, це ж в Європі ще хуже, я підходив до банкомата, намагався 200, мені треба було задаток за будинок дати 500 євро. Я не можу зняти 250 євро на тиждень. Я стою думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу знятися. А це просто жесть. Ну, ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну, Мені то зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, що з цим робити. Ну, зачекай, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От. Зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікавого за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.